Коротке замикання в мотор-вентиляторах на вашій улюбленій марці локомотива В Л вісім на нашому каналі.
Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми з вами розберемо несправності кіл управління при вмиканні мотор-вентиляторів у нас перегорає шістдесят шостий плавкий запобіжник. Що ж це у нас за несправність? Якщо ми з вами вмикаємо кнопки низька швидкість вентиляторів і після цього у нас з вами вибиває швидкодіючий вимикач з перегоранням тридцятип'ятиамперного плавкого запобіжника, вимикає Б В та вимикає К В Ц, це свідчить про коротке замикання у проводі номер п'ятдесят чотири. Якщо ж ми вмикаємо кнопку висока швидкість вентиляторів і після її увімкнення у нас перегорає тридцятип'ятиамперний плавкий запобіжник, то це коротке замикання у проводі номер п'ятдесят шість. Оскільки шукати, де саме пробити цей провід, буде досить складно, накладно і довго, ми будемо виходити з цієї несправності трошки нестандартним шляхом. А саме, ми будемо ставити перемички у силовому колі, а не у низьковольтному. Що мається на увазі? Якщо у нас коротке замикання у проводі номер п'ятдесят чотири, і ми виявили його через те, що після а, увімкнення кнопки нас вимикає і Б В, і К В Ц з перегоранням плавкого запобіжника, ми маємо піти у другу високовольтну камеру. У високовольтній камері другої, другого кузова ми маємо знайти контактор сорок два два і примусово його увімкнути, тобто обійти його силові контакти. Після чого ми маємо впевнитися, що перемикач вентиляторів стоїть у положенні низька швидкість. А як це зробити? Давайте перегля-, поглянемо ось на це фото. На фото ми бачимо з вами зображено перемикач вентиляторів. Зараз він стоїть у положенні низька швидкість. Є декілька способів, які можна використовувати для визначення, в якому положенні стоїть перемикач вентиляторів. Можна подивитися в нижній його частині на безпосередньо повідець, але ви можете забути, чи він дивиться всередину, чи він дивиться назовні, що це означає, тому можна подивитися на контакти. Маємо три контактних пальці вгорі. Якщо маємо ось цей, ось цей і ось цей третій контактний палець, то це контактні пальці високовольтні три тисячі вольт. Вони можуть бути або всі на міді, або не всі на міді. Що мається на увазі? Бачимо мідну планку між ними, так звану шину.
Якщо два контактні пальці з трьох стоять на міді, то це означає, що зараз він стоїть у низькій швидкості. Не всі на низькій швидкості. Тобто зараз ми стоїмо на низькій швидкості на електровозі В Л вісім. Якщо ж ми маємо перемикач вентиляторів, який стоїть ось таким чином, зверніть увагу на його положення. Знову ж таки, ви можете подивитися на його перемикач вентиляторів, на його е, повідець, або можете подивитися, що перший, другий і третій контактний палець стоять на міді. Це означає, що всі, всі пальці на міді, це означає висока швидкість. Або є ще один цікавий метод, який знають а, слухачі нашого каналу. Вони знають, що якщо дівчинку здалека видно, то дівчинка високого зросту. Якщо дівчинку здалеку не видно, то дівчинка, напевно, низького росту. Що це таке, напевно, ви здогадалися. Якщо не здогадалися, теж молодці. Даби уникнути будь-якого сексизму, цю, це будемо сприймати просто як жарт. Так от, маємо проріз на В Л вісім. Цей проріз призначений для того, аби запобігти перекиданню високої напруги і силового струму між контактними пальцями. Якщо ми його на В Л вісім здатні бачити, то це висока швидкість. Якщо ж ми не здатні бачити цей виріз, то перемикач вентиляторів стоїть на В Л вісім у положенні низька швидкість. Обов'язково переводимо його в положенні низька швидкість. Таким чином, ми шунтували контактор сорок два два, перевели перемикач вентиляторів у положенні низька швидкість і підготували силове коло мотор-вентиляторів до примусового увімкнення у положенні низької швидкості. Постає питання, як саме шунтувати контактор сорок два два. Для шунтування контактору сорок два два ми маємо знайти сорок другий контактор. І на цьому сорок другому контакторі ми маємо поставити а, один кінець силової перемички на контактну силову клему вгорі з однієї сторони, а інший кінець на іншу контактну клему, теж горішню, теж верхню клему. Таким чином ми примусово шунтуємо контактор сорок два два. При цьому ви увімкнете в вентиляторі на низьку швидкість. Ми радимо вам перемикати їх саме на низьку швидкість, але аналогічно можна перемкнути і на високу швидкість. Е, Що від себе хочемо сказати? Коли будете робити ці а, дії для примусового увімкнення, то а, вирішуйте, яку швидкість вам треба ставити. Ви не зможете під час поїздки її змінити. Тому якщо е, температура ззовні або вага поїзда дозволяє їхати на низькій, краще все ж таки ми рекомендуємо вживати низьку швидкість. Ну а ми не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал та коментувати відео. І нехай квітне залізничний україномовний YouTube. Бережіть себе, слава Україні!
Моделюємо ситуацію з нашим мотор-вентилятором. Коли ви попід-, по-, підняли струмоприймачі, включили наше ка ве це, компресори, все, включили бе ве, і при вмиканні мотор-вентилятора, при вимкнули мотор-вентилятора, мала швидкість, велика швидкість, у вас перегорає, коли ви включаєте мотор-вентилятор на низьку швидкість, перегорає, перегорає наш тридцятип'ятиамперний запобіжник в шістдесят шостому проводі. Це коротке в п'ятдесят четвертому проводі. А якщо ви переводите і ви їздите, ну, влітку, там, вмикаєте високу швидкість, ви вмикнули, і у вас перегорає тридцятип'ятиамперний запобіжник, це коротке в п'ятдесят шостому проводі. Як каже наша книжка, при ну, короткому п'ятдесят четвертому проводі ви, ну, йдете, намотаєте, ну, запобіжник зробите. І сказано, що можна включати високу швидкість мотор-вентилятора і їздити на високій. Ну, якщо висока не працює, наприклад, не працює, а їздити треба на високій. Тому не треба шукати ніяку е, цепочки в цю неісправність. Е, треба, як каже Олександр Дмитрович, йти в В В К і сразу сорок два два обійти, обійти, зашунтувати його перемичкою. І далі ти в В В К, в, в кабіну, і далі можна вмикати кнопку. Ось наш електромагнітний контактор сорок два два в другому кузові. Ми його е, обходимо, його силові, шунтуємо його силові контакти. Ось наш вихідна, вихідний силовий кабель. Ось сюди, сюди ставимо. І ось вхідний.
Вхідний кабель, ми його теж, теж на нього ставимо. Далі у нас стоїть біля ка ве це перемикач вентиляторів нашого на В Л вісім, висока, низька швидкість. Зараз він стоїть у нас на високій швидкості, ми його переводимо на низьку швидкість. Е, так, переводимо. Так, він у нас зараз на високий. Був на, низь, на високий, став на низьку швидкість. Він у нас один на весь локомотив, тому ми, ми його і переводимо. Як казав Олександр Дмитрович, ось контакти на низьку швидкість. От сам наш сигналізатор показує к виходу. Це значить на низьку швидкість. Так, після того, як ми зашунтували сорок два два наш, ми переходимо в кабіну управління, при вмиканні вмикаємо струмоприймачі наші і при вмиканні кнопки ка ве це у вас сразу буде працювати ваш мотор-вентилятор на низькій швидкості. Тому що ми зашунтували сорок два два в другому кузові. Після, і далі ви вмикаєте кнопки, все, мотор-компресори, все, ну, обичним порядком. При зміні кабіни управління ви вимикаєте, і при вимиканні кнопки ка ве це у вас е, буде вимикатися мотор-вентилятор, як бачите. Цим роликом ми вам спробували показати коротке замикання в низьковольтних колах мотор-вентилятора в п'ятдесят четвертому, п'ятдесят шостому проводах. Підписуємося на канал. Перемога буде за нами. Слава Україні! Зустрінемося в слідуючих відео. До побачення.